Платани. Ну це так само, я не знаю, чи варто вдягати підбори. Тобто це питання потрібно більш деталізувати. Платани, <laughs> якщо так от як ви запитали, то я так відповім, платани використовувати варто. Але тут виникають моменти, а на якій площі, ділянці, да, тому що це дуже велике дерево, е, яка у вас кліматична зона, чи не буде він підмерзати, бо навіть років ще десять тому в Києві вони, ну, у нас є в ботанічному саду платан величезне, але там свій мікроклімат, там вони так умовно приховані, біля там трояндарія знаходяться. Е, але, в принципі, років десять тому я бачив, що деякі екземпляри платанів, п'ятнадцять може, у нас трішечки підмерзали. Ну, нові молоді прирости. <clears throat> Тому, ну, так важко дуже сказати про те, варто чи не варто. Загалом варто, тому що це сухостійка, газостійка рослина, чому її за кордоном використовують часто, да? Тому що це не, не, так, не так, як наша липа, а, яка там листочки скручуються, бо вона не витримує, а, ось, або як каштан, який з'їдає мінуюча міль, так? Але, ну, на все потрібно розуміти, <clears throat> де їх можна використати.
Слухай, тут компліменти для тебе. Гарні злаки у пана Андрія в розпліднику. Замовляла, все добре.
Ага. Блін, я просто не актив...
Е,
Дякую. Я просто не актуалізував, я зараз йду по цьому, по списку, але я зараз спробую починати.
а, люди, ще, ще тобі ком, е, цей комплімент. Е, не пишемо питання, бо в захваті.
А, оце я вже читав, да-да-да-да-да-да. Ага, платани, значить, були після того. Добре, дякую. Ну, це не тільки мені, це ще...
Я ще про платани скажу. Я обожнюю платани е, садити на великих ділянках, коли це виправдано. Ось е, останній раз ми посадили в Обухівці на території там десь майже чверть гектару ділянка, багато газону, і ми обирали довго рослини, і врешті-решт клієнт обрав платани. Ось, я запропонував ясеня Ауреа, але ми їх не знайшли, мультиштамби, бо довго шукали, просто не знайшли. Липи ми ще розглядали, обрали платани, тому що в нього розріджена крона, велике крупне листя, і, в принципі, він непогано поєднується з сосною. Тому ми там на задньому фоні ліс, і спереду ми посадили, ой, позаду ділянки, попереду лісу посадили ці великі платани, і воно дає оцей затишок, і ми одразу брали там п'яти-шестиметрові рослини кайфові. У мене було там сторіс, де ми розгружали їх. Тому я гарно ставлюсь. Якщо у вас одна сотка, в жодному разі не садіть платани. Якщо у вас поряд є близько сусіди, на вулиці, перед будинком, в жодному разі не садіть платани, бо в минулому році моєму клієнту, який виїхав за кордон років п'ять тому, йому клієнт, йому сусіди скинули з грошима, щоб приїхала вишка і спиляла нафіг той платан, бо вони задовбалися прибирати всю вулицю від оцих шишок і листя. Ось. Коли це у вас, це нікому не зашкодить, то вперед. Отак от я вважаю.
Ага. А тут ще є таке питання.